Брати і сестри, мир вам! Я б хотів сьогодні разом з вами пороздумувати над одним текстом Святого Писання, який записаний в Євангелії від Матвія. Будемо читати п'ятий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. І там написано такі слова. «Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють свічника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Досить відомий текст, який є елементом не менш відомої нагірної проповіді Ісуса Христа, проповіді, в якій були закладені основи або початки науки Ісуса Христа, тої науки, з якою Ісус Христос прийшов на землю. Проповіді на цю тему можна почути досить часто. Будь-який проповідник, який має хоч якийсь досвід проповіді, хоча б раз згадував це місце. Взяти збірку якогось проповідника, чи це книжку, чи диск, і там обов'язково буде хоч одна проповідь на цю тему. І, напевне, виникне запитання, навіщо нам ще одна проповідь на тему, на яку ми вже і так досить багато чули. І ви знаєте, я б не хотів сьогодні говорити повністю про це поняття світло. Але я би хотів, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на один елемент, без якого наше світло буде неможливе. На один аспект, на одну сторону цього поняття світло. І це момент, який записаний в п'ятнадцятому вірші того тексту, який ми прочитали. Ще раз прочитаємо його. «І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник». І ось цікаві слова. «І світить воно всім у домі». Тобто, коли Біблія говорить нам, що ми повинні бути світлом, то це говорить нам, що ми не просто повинні світити ради того, щоб всі бачили, що ми є світло. А ми повинні приносити користь тому оточенню, в якому ми знаходимося. Коли є світло, чи то в домі світильник, чи якийсь фонарик, він не світить ради того, щоб всі бачили, що він світить. Він не світить ради краси. Він не світить ради того, щоб всі звертали, звертали на нього увагу. Він світить ради того, щоб приносити якусь користь, щоб люди бачили, наприклад, куди йти, коли темно.
Коли ми говоримо про світло, то ми розуміємо, що бути світлом – це означає свідчити всім про Ісуса Христа, щоб всі знали, що ми християни. Ми думаємо, що бути світлом – це робити правильні речі, не робити поганих речей. І, безумовно, це все правильно, але бути світлом – це щось трішки більше. Бути світлом – це означає приносити користь тому оточенню, в якому ми знаходимося. Бути світлом означає, і це слово, яке я би хотів сьогодні використовувати, яке дуже підходить до цього випадку, бути світлом означає бути благословінням для людей, які нас оточують. Як саме ми можемо бути ось цим благословінням для людей, які нас оточують? Якщо ми зробимо невеличкий екскурс в Старий Заповіт, розглянемо декілька біблійних історій, відомих біблійних героїв, таких як Даниїл, як Яків, Йосип, Давид, то ми побачимо, що про всіх них написано конкретно, що вони були просто благословінням для тих людей, серед яких вони знаходились. Ось візьмемо, наприклад, приклад Якова. Відкриємо книгу Буття, тридцятий розділ, і прочитаємо з двадцять п'ятого по тридцятий вірш. Книга Буття, тридцятий розділ, з двадцять п'ятого по тридцятий вірш. Там описана історія, коли Яків, ви знаєте, що він мусив працювати в свого дядька Лавана. І ось він відпрацював чотирнадцять років, він вже мав жінок, і вже ось настав той час, коли Яків хотів піти до свого краю. І він про це говорить своєму дядькові. І там написано з двадцять п'ятого вірша. «І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: відпусти мене, нехай я піду до свого місця й до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив тобі». І цікаві слова до нього говорить Лаван, його дядько. І промовив до нього Лаван: коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе. Ось Яків, який служив свого дядька, він не просто працював, він не просто виконував те, що його просив його дядько. Він був благословінням для нього. І сьогодні знову ж таки запитання звучить для нас. А ми є благословінням в тому оточенні, де ми знаходимося? На навчанні, на роботі, можливо, просто серед друзів. Чи є ми таким самим благословінням, як Яків був для свого дядька?
Можливо, хтось скаже, знаєте, легко бути благословінням, коли ти працюєш свого дядька, коли ти працюєш з людьми, які тебе розуміють. Але якщо ми все-таки згадаємо цю історію, Яков, дядько Якова, Лаван, чи була це така приємна людина? Це була людина, яка досить серйозно обманула Якова. Обманула немало небагато аж на сім років життя. Уявіть, якщо би ви працювали сім років і вам сказали, що вам за сім років абсолютно не виплатять ні копійки зарплати. Ви знаєте, я не знаю, як би я зреагував. Але Яків, ми не бачимо якоїсь негативної реакції. Яків продовжує працювати. Мало того, він не просто працює, сам Лаван сказав, ти є благословінням для мене. Що означає бути благословінням? І далі сам Яків каже, двадцять дев'ятого вірша, ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя зі мною. Бо те мале, що було в тебе до мене, розмножилось на велике. І Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. Тобто Яків він думав, як мені не просто працювати на благо свого дядька. Яків думав, як мені працювати так, щоб Бог поблагословив це майно того дядька. Як мені працювати так, щоб цей мій дядько, який так мене обманув, щоб він був задоволений моєю працею. Сьогодні це дуже важливе питання, яке звучить для нас. Можливо, ще хтось думає, ну, не варто сьогодні так викладуватись, не варто сьогодні так старатися бути благословінням для людей, не варто сьогодні робити людям щось добре, люди і так цього не зрозуміють. Але ми бачимо, що спочатку оцей дядько Якова, він цього не зрозумів, але пройшли роки, і він це визнав, і він це побачив. Якщо ми робимо щось добре для людей, для свого оточення, пройде час, і люди це зрозуміють. Мені пригадується одна історія, яку розкажу, розказував мені один наш брат, служитель нашої церкви. Це було давно в нас у Львові, в радянські часи, ви знаєте, в радянські часи не любили віруючих. І ось він розказує історію свого життя. Він працював на одному з львівських заводів, і він був віруючий, і на ґрунті того, що він віруючий, на нього постійно чинився тиск. І ось начальник сказав, що все, я тебе звільняю. Власне, підставою було те, що він був віруючий. І сталося так, що весь цех людей, всі люди в цьому цеху, вони сказали, якщо тебе звільнять, ми просто всі разом підемо до директора.
Зчинився такий трошки хаос на тому заводі. І там на цьому заводі було декілька цехів. І один цех був самий передовий, який мав завжди самі кращі показники. І ось начальник цього цеху почув, що там, в іншому цеху, звільняють віруючого, і він сам пішов до директора і каже: я хочу, щоб ти цього християнина дав в мій цех, в цех, який був найкращий. І так і сталося. І потім пройшли, пройшло деякий час, і цей начальник каже: знаєш, чому мій цех такий передовий? Тому що в моєму цеху дуже багато християн. І це досить великий приклад для нас, що так, навіть в ті часи християн не любили. Християнам завжди, як кажуть, ставили палки в колеса. Але все одно всі знали, що християни – це є самі кращі працівники. Що християни – це дійсно люди, на яких можна покластись. І цей брат, який мені розказував цю історію, він сказав досить таку цікаву фразу, яка мені досить запам'яталася. То був час, коли баптисти тримали марку. Цікава фраза. Як добре, якби сьогодні так було. Як добре сьогодні, коли би люди взнавали, що ось це християнин, то люди бачили в цьому дійсно, що це людина високого духу, яка, що це людина дійсно, яка ніколи не підведе. Людина, яка завжди буде благословінням для свого оточення. Якщо ми подивимося ще одну історію, також зі Старого Заповіту, так само досить нам відому історію Йосипа. Йосип також був благословінням для свого оточення. Історія, яка записана в книзі «Буття», декілька розділів далі, в тридцять дев'ятому вірші. Почитаємо Буття, тридцять дев'ятий розділ, з першого по шостий вірш. Історія, яка сталася з Йосипом. тридцять дев'ятий вірш, з першого по шостий вірш. А Йосип був відведений до Єгипту. І купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, у домі й на полі. Знову ж таки, трошки інша історія, але подібний принцип. Йосип, який опинився в чужій країні, з чужими людьми, також зумів стати благословенням для свого начальника.
Він зумів так поводитись, так поступати, так працювати, що Бог поблагословив дім оцього царського начальника. Знову ж таки, можливо, в когось виникне подібне запитання. Легко бути благословенням, коли ти працюєш у царському домі. Коли всі умови, а ось в мене такі тяжкі умови, мені доводиться працювати з такими тяжкими людьми, як мені в моїй ситуації бути благословенням. Але давайте прочитаємо далі, коли трошки ситуація в Йосипа змінилася. І Йосип попав в трошки гіршу обстановку. І ми читаємо цей самий розділ, але з двадцятого по двадцять третій вірш. І взяв його Йосипів пан та віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там, у домі в'язничнім. І здається, коли читати цю історію, знову ж таки виникне запитання. Так, Йосипе, ти був благословінням в царському домі, а ось тепер ще ти будеш благословінням. І ми читаємо двадцять перший вірш. А Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь. Здається, що може бути гірше, ніж тюрма? Саме гірше, що може бути. Тим більше, що Йосип, він був єврей в єгипетській тюрмі, а єгиптяни, вони завжди не любили євреїв. І ось Йосип ще й в тюрмі, і ще й єврей опиняється. Але навіть в такій поганій обстановці, самі гірші на землі, Йосип написано, що він був благословінням. І Бог навіть цю погану обстановку також благословив. Це є великий урок для нас. Незалежно від того, в яких умовах нам доводиться працювати, незалежно від того, з якими людьми нам доводиться працювати, з якими людьми ми маємо просто якісь дружні відносини, однаковий обов'язок є для нас. Ми повинні бути благословінням для цих людей. Тому що якщо ми не будемо цим благословінням, тоді не буде ніякого світла. Ми не зможемо бути світлом. Якщо ми подивимося інші історії, це є історія Давида, історія Давида, який був благословенням для свого царя Саула. Саул, який так само не дуже так добре ставився до Давида, але Давид все одно був для нього благословенням. Історію про Даниїла, Даниїла, який був благословенням не тільки для свого царя, а взагалі для своєї держави.
Естер, яка так само зуміла стати в досить складній ситуації також благословенням для своєї держави. І можна безліч історій привести з Біблії, як люди, опиняючись в різних обставинах життя, були благословенням для тих людей, серед яких вони знаходились. Здається, що означає бути благословенням? Що означає, чим бути благословенням відрізняється від того, щоб, наприклад, коли ми просто свідчимо про Христа, активно свідчимо, коли ми просто говоримо добрі речі. Що таке бути благословенням? Чим воно відрізняється? Але давайте приведемо декілька ситуацій з життя. Ось завтра починається навчальний рік. І саме близька ілюстрація – це є студенти або учні. І ось є енний студент, який активно свідчить про Ісуса Христа, який активно робить добрі діла, який ніколи не робить нічого поганого, там не курить, не п'є. Але цей студент постійно запізнюється. Цей студент, знаєте, як буває у студентів, постійно щось забув, щось не зробив, щось не знав. Постійно такий студент конфліктує з вчителями. Скажіть, будь ласка, чи буде такий студент, навіть при тому, що він свідчить про Христа, чи буде такий студент благословенням для свого оточення? Інша ситуація на роботі так само. Працівник, який активно свідчить про Христа, який не курить, не п'є, не говорить поганих слів, але який так само, можливо, запізнюється, постійно в нього якісь недопрацювання в роботі, постійно в нього якісь конфлікти з начальством. Чи буде така людина благословенням для свого оточення? Чи буде така людина світлом? Ще інша ситуація, яка, можливо, найближча до всіх нас – друзі, компанія, групка людей. Людина, яка так само активно свідчить про Христа, можливо, якщо це компанія віруючих людей, людина, яка дуже активно ділиться своїм духовним досвідом, яка розказує, які в неї глибокі відносини з Богом, але людина, в якої постійно якісь конфлікти з кимось, людина, в якій постійно вона чимось незадоволена, чимось люди їй постійно не вгодили. Скажіть, чи буде така людина благословенням для цих друзів? Бути благословенням – це означає щось набагато більше. Бути благословенням – це означає бути оцим правдивим світлом. Як насправді бути таким світлом? Як насправді бути таким світлом, яке приносить плід? І Біблія дає нам однозначну відповідь. Це є послання до Ефесян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Ефесян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Досить конкретні слова. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді.
Ще раз. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Плід світла знаходиться в кожній добрості. Інші переклади кажуть лагідності. Плід світла знаходиться в лагідності. Людина, яка, можливо, і активно свідчить про Христа і робить добрі справи, але яка, наприклад, дозволяє собі постійно нервуватися. Людина, яка має дуже запальний характер, яка дозволяє цьому характеру проявлятися. Людина, яку дуже легко рознервувати. Таку, такій людині буде дуже тяжко свідчити про Христа, дуже тяжко бути благословенням для людей, бути благословенням для свого оточення. Світ сьогодні, який нас оточує, він нав'язує нам, християнам, оці принципи. Ти повинен стояти за себе, ти повинен завжди не дозволяти, щоб хтось на тебе говорив щось погане. Як тільки хтось тобі сказав щось погане, ти повинен, як цей світ каже, поставити його на місце, тому що тоді вилізуть на голову. І ці принципи, вони проникають в відносини між християнами. Ви знаєте, з такими принципами можна заставити людей нас поважати, з такими принципами можна заставити людей, щоб вони нас боялися, з такими принципами можна навіть побудувати собі кар'єру. Але з такими принципами ніколи ми не будемо благословенням для інших. З такими принципами ми ніколи не будемо приносити світла. Ми ніколи не будемо світлом. Тому що Біблія однозначно говорить, в, то, в тій же ж нагірній проповіді Ісуса Христа, блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Також плід світла знаходиться, як ми читаємо, в кожній праведності. Праведність означає бути чистим перед Богом. Тому що як би людина не свідчила про Христа, як би людина не робила правильних речей, якщо в людини на серці є гріх, гріх, можливо, який ніхто не бачить, така людина ніколи не буде благословенням для інших. Гріх людини ніколи не дасть людині спокою. Людина ніколи не втіче від свого гріха. І як би людина не старалась бути правильною, якщо на її серці є гріх, нічого ніколи не вийде. Така поведінка ніколи не буде плодом світла. І останнє, плід світла знаходиться в кожній правді. Інші переклади кажуть в кожній чесності або в кожній щирості. І це десь перекликається з попередньою проповіддю. Ярослав Іванович говорив, що Бог жадає від нас чинити правосуддя, чинити правильно, чинити так, як має бути. І знову ж таки, сьогодні в світі це не модно. Сьогодні в світі не модно бути чесним, сьогодні в світі не можна бути, не модно бути щирим. Знову ж таки, світ ті самі речі нам говорить, якщо ти будеш чесним, якщо ти будеш щирим, якщо ти будеш робити правильні речі, В тебе нічого не вийде, ти нічого не доб'єшся, тебе не будуть поважати. І знову ж таки, ці речі впливають на нас. Але якщо людина не є чесна, така людина ніколи не буде благословінням для інших. Якщо людина не є щира, якщо людина говорить одне, а робить друге, якщо в людини є лукавість, знову ж таки, така людина ніколи не буде благословінням для інших. Якщо людина прикидається дуже доброю, дуже чуйною, але людина в відносинах з людьми шукає тільки своєї вигоди, знову ж таки, така людина ніколи не стане благословінням для свого оточення. Тому сьогодні нехай би Бог допоміг нам бути благословінням для інших. Незалежно в яких обставинах нам доводиться перебувати, незалежно з якими людьми нам доводиться працювати, з якими людьми нам доводиться мати справу, ми повинні бути благословінням для інших. І на закінчення своєї проповіді я б хотів розказати вам одну ілюстрацію, яка сталася досить недавно, досить трагічна ілюстрація. Це було в Луцьку недавно. Був один молодий брат, якого, ну, він такий був непримітний, досить скромний, якого так, ну, він не був на виду, як кажуть. І ось сталася трагедія, він був на драбині в себе вдома, якусь роботу робив. Сталося так, що він впав і трагічно загинув. Це було на Волині, в Луцьку. Було, можливо, місяць, можливо, два назад, досить недавно. І це була трагедія для церкви. І на похорон прийшло дуже багато людей. І навіть невіруючих. І ось досить цікава ситуація. Брата, якого так ніколи на виду ніхто не бачив, але ось одні кажуть, він мені там поміг. Інші кажуть, а він мені там поміг. Інші кажуть, а ось у нас не було грошей, і він нам там поміг. Він мені то зробив, він мені то зробив. І брата, якого ніхто ніколи не чув, але про нього виявляється маса свідчень. І ось це той принцип, про який ми говоримо. Брат, навіть не будучи на виду, був благословінням там, де він знаходився. Нехай Бог нам дасть, нехай нам Бог допоможе, і ми будемо зараз про це молитися, бути таким самим благословінням для тих людей, для того оточення, в якому знаходимося ми. І ми зараз будемо продовжувати нашу молитву по групках. Ми будемо молитися. І ось хто має листочки, там є блок номер два. І ми будемо молитися за такі потреби. Будемо молитися за свято подяки, свято жнив, яке буде вісімнадцятого і двадцять п'ятого вересня. Будемо молитися за працівників на Божій ниві. Будемо взагалі молитися за працю благословіння у нашій церкві. Будемо особливо молитися за фінансовий і матеріальний стан нашої церкви.
Будемо молитися за хворих, немічних, за невіруючих в наших родинах, за вагітних, за народження діток в нашій церкві. Будемо молитися за хліб щоденних в наших сім'ях. Будемо молитися за керівників наших служінь, щоб Бог вислав нових керівників, щоб особливо молоді керівники рвалися до цього служіння. Будемо молитися також за сестринське служіння, щоб сестри активно приймали участь в заходах милосердя і в молитвах, які відбуваються двадцять четвертого числа кожного місяця. Будемо молитися, щоб сестринське служіння розвивалося, щоб сестри включалися в вивчення Слова Божого. Будемо молитися взагалі за нашу церкву, за цей навчальний рік, який перед нами. Будемо за це молитись. Амінь.